Доброго дня, ви на каналі Міні-Агро Шостка. Сьогодні у нас 15 червня 2023 року. Як і обіцяв, вчора у нас був новий завоз. Прийшли нові джинми, які очікувались. Тракторці 23 року випуску в новому дизайні. Ось такий новий капот. По трактору нічого не помінялось. Так само двохдискове зчеплення, ходозменшувач. Ось такий 244 звичайний і 244 люкс на широкій резині. Також привезли навісне обладнання. Прийшли коси 135, 165, Польща, борони прийшли двохметрові, фрези 140, прес-підбирач 9010. Ціна такого пресу 3800 доларів. Картофельна копалка Бомотовська, Польща. Оприскувачі 200 літрів. Також були в наявності 300-400. Плуги додавалось. Ну і все це можна подивитись за адресою міста Шостка, вулиця Родини Кривоносів, 32. Або телефонуйте за номером телефону 097 336 91 91.